Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Сокіл-2» Даренський Артем.
Доброго вечора.
Артем, прокоментуйте сьогоднішню гру, будь ласка.
Складна була гра. Спочатку було трошки багато емоцій, потім змогли зрівняти рахунок, але не втримали, на жаль.
Як вважаєте, чого не вистачило, щоб хоча б нічию сьогодні вирвати?
Трошки не чули командну, не чули трошки тренера. Я вважаю, що треба більш робити на цей акцент, та і недостатньо було трошки характеру.
Як гадаєте, чи зможе команда «Сокіл-2» поборотись за медалі в срібній лізі?
Ну, шанси завжди є.
Що сказав вам тренер після гри?
Непогано, але, на жаль, є такі помилки, прикрі. З ними треба працювати і багато ще грати. Треба ще опиту набиратися.
Що ж, добре, дякуємо, щасти вам.
Дякую.